Мені тут прийшов такий коментар, людина говорить, що коли почали годувати на нашому кормі бройлера, то смак м'яса змінився на краще і він перестав е, воняти. Тобто дуже пахуче м'ясо, приємно їсти його. І навіть в сараї е, запах став нормальний. Тобто, як на, раніше вони годували, то прям неможливо було в сарай зайти.
Ну і що, так, так, так правильно. Я для цього і сиджу багато над комбікормами, щоб ви отримали не тільки максимальний приріст, а натуральне смачне м'ясо. Так, менше аміаку, це говорить про високу перетравність наших комбікормів. Як там? Всі зараз гоняться, спеціалісти, за этим, за протеїном. Більше протеїну, більше протеїну. Ну що я тобі сказати, удачі вам, ловіться. А ми робимо наш продукт так, щоб е, кінцевий споживач отримував е, максимальну ефективність і максимально, ну, смачне м'ясо, яйця жовте. Ну, коротше, ми для цього дякую.
Смакуйте найкраще з комбікормами торгівельної марки «Козацький».